Всім привіт! Слава Україні! Весна вже близько. Ну і настав час подбати про наших бджілок. Потрібно їх утепляти. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що мої бджоли в зимі зимують без утеплення. Дно сітчасте відкрито, плівку зверху я забираю, і вони так зимують цілу зиму без утеплення. Це я забираю в жовтні місяці. Цілу зиму зимують. І вже середина лютого, плюс-мінус там, я починаю утеплювати. Закриваю сітчасте дно. Ну, тут вже я типу закривав, бачимо. Заставні позапихав. Ось такі запихаємо. І зверху зараз будемо ставити вже саму плівку. І також у мене ще є по боках. Я ставлю ось такі допоміжні утеплювачі. Зараз я це все буду показувати, що я з ними роблю. Тепер нам потрібно бджолородині створити такі хороші умови, щоб вони набрали тепло, ну так як вже у вулику створили хороший мікроклімат. І почали виводити розплід, так як відживати. Ну, навесні це саме головний такий момент, добре їх утеплити. Бо якщо ми добре утеплимо, відповідно, і сім'я стартане добре. Якщо стартане добре, тоді сезон, можна сказати, так як у нас пройде успішно. Так що оцей етап утеплення бджіл навесні, створити їм такі хороші умови, це, хлопці, не ігноруємо. Це дуже важливий момент на старті, так щоб ви розуміли. Потрібно створити хороші їм умови. Так як допомогти їм вирватися з такої ями, бджолородина стартане, і тоді вже все буде окей. Ну, зараз так відкрию пару вуликів, подивимося, в якому стані. Ну, бачимо, сидять плотно біля передньої стінки, кормів. Корма поїли, ну там плюс-мінус 3 кг за зиму поїдають, якщо холодна зимівля. І ось так сидять. Клуби не розпались. Ну, з мене хлопці мої сміються, кажуть, що в тебе бджоли Дресировані, чекають твої команди. Коли ти дасть команду, тоді вони стартують. Ну це так, ми сміємося, але це все правильна підготовка до зими, правильна зимівля, і тому в мене ось так бджоли зимують. Бачимо, сидять плотненько, кормів не поїдають за зиму. А зараз я їм створю хороші умови, сім'я розпадеться, стартане, добре їх утеплю, і вони поїдати корма знов будуть мало. Так що тих кормів, що я загодовую на початку вересня, стає на розвиток сім'ї. Ось так. Ну, сім'ї сидять. Сидять чітко, так як хлопці кажуть, чекають моєї команди. Чекають моєї команди. І команда це буде утеплення. Починаємо їх утеплювати, і вони вже потихоньку будуть активуватися. Цілу зиму плівка ось так стояла тільки над гніздом зверху, а зараз ми вже будемо ставити на ціле гніздо. Ну, сім'ї потужні, хороші. Ну, думаю, тут все зрозуміло. Так що зимують чітко. Так, той утеплювач я запихаю ось так збоку. Бачимо. Ось так. І бджолородині не потрібно буде гріти ось це вільне місце. Так що вони лише будуть зігрівати тут, де вони сидять. Так, і накриваємо зверху ось так плівкою. Так, все і так. Така маніпуляція з усіма тими вуликами. Так, зараз буду утепляти лежаки і також вам покажу, як я їх утепляю. Цілу зиму вони у мене зимують без утеплень. Ну, хто слідкує, той знає, як у мене працює вентиляція. Ну, а навесні я їх утепляю як по максимуму. Такий утеплювач також я ставлю збоку. Той утеплювач приходить плотно до боків і також донизу. Бачимо, він так заїжджає. Так що бджолородині не потрібно буде гріти цілий лежак. Ну там у 12-рамкових і у тих з пінопласту, що я показував, там можна ще й обійтись без оцього утеплювача бокового. Ну а у лежаку Без нього обійтись не можна. Так що хто користується ще вуликами-лежаками ось такими, навесні цей утеплювач обов'язковий. Якщо бачимо, як він плотно приходить, стоїть, і бджолородині потрібно буде гріти лише це місце, де вони сидять. Так що беріть на замітку і користуйтесь. Так, потолочну закриваємо повністю і накриваємо. Також я користуюсь оцим утеплювачами зверху. Ну, я вже показую, вже десь користуюсь 4-5 років, так що ви також знаєте. І ставимо зверху ось так все. І лежак у нас ось так утеплений. Так, ну і така технологія у всіх моїх лежаках. Утепляємо всі одинаково. Ось так. Бачимо, як цей утеплювач плотно приходить до стінок і також донизу. Так що бджолородина, бачимо, їй потрібно гріти тільки ось цю частину вулика. Якщо той утеплювач не дамо, є у нас заставна, бачимо тут збоку. Ну, у мене ще йде хвостик і заставна. Якщо йде заставна, по боках бачимо, все рівно є. Ну, заставна щільно не приходить до боків і все рівно тепло буде тікати. А так тепер ми ставимо цей утеплювач. Ось так. І їм потрібно гріти тільки цю частину вулика. Ця частина вулика не буде обігрівати. Так що вони створять нормальний мікроклімат і почнуть вже виводити черву, і поїдання кормів буде як мінімум. І також накриваємо потолочину і ставимо матраси зверху. Так що утеплили чітко. Все. Так, ідемо далі.
Так, і утепляємо мої 12-рамкові вулики. Ці вулики призначені на медову пасіку. 12-рамковий дадан 300, корпус нижній, і зверху я ставлю магазини 165. Ну, я також про це показую, є багато відео. Тут я утеплюю дуже просто. Закриваємо ці вулики на повністю дно сітчасте, цілу зиму також дно відкрите. Закриваємо сітчасте дно і ставимо зверху ось так плівку. Ну, сітку покажу, хто не бачив, ще бачив. Сітка повністю цілу зиму була відкрита. А тепер ставимо таку заставну на ціле сітчасте дно. Закриваємо ціле сітчасте дно. Заставну я зробив таку ось з оцинкованої бляхи. Вона буде досить так довговічно, буде служити нам. І у вулику тут є пази. І в ці пази закриваємо. Ці пази закриваємо ось так. Все. Готово. Закрили повністю сітчасте дно. Ну і збоку, як бачили в відео, я ставлю ще ось такі тут. Ці матраци я ставлю і в 12-рамковий вулик. Ось так, тут збоку бачу. Можна, хлопці, обійтися і без тих матраців. Хто не має у 12-рамкові вулики, можна їх і не ставити. Головне плівка і закрити. Головне плівка і закрити знизу повністю сітчасте дно. Ці бокові утеплювачі, ці вулики можна і не ставити. Ну, але у мене утеплювачі є. І я ставлю всі вулики так, щоб не було так, як обідно, що я ці поставив, а ці вулики поставив, а там не поставив. Ну, ось так утеплюємо. Так, тут також сітка повністю ось так була цілу зиму відкрита в вуликах з пінопласту. І ось такі у мене заставні. І закриваємо. Отак. Є. Але тут заставна не на ціле дно. Тут бачимо, є вентиляція. Хоча та вентиляція зараз не працює, бо я її перекрив, як бачимо, ось так матрасом.
І сім'я буде зігрівати лише ось цю частину. Все. І так запихаємо заставні на всі ці вулики. Так, на пасіці бджолородини ми повтепляли, приїхали додому і йдемо вже утепляти нашу апіхатину. Зараз я покажу, як я її буду утепляти. Ну, утепляю такими самими утеплювачами. Це, хлопці, як практика показала, дуже зручні для утеплення. Так що це не реклама, я просто рекомендую, бо дійсно вони свою роботу роблять. І йдемо утепляти. В апіхатині ось так у нас вулики виїжджають, так що ми працюємо на дворі, а не всередині. Ну і рамки стоять на теплий занос. Як бачимо, клуб попри цю стінку зібрався і так цілу зиму зимували. Корма тут ще також всі присутні, так що ще на одну зиму вистачає. І в нас у апіхатину ось така йде потужна вентиляція, щоб ароматами наповняло апіхатину. Цю вентиляцію навесні нам треба перекрити. І ми перекриваємо також таким матрасом. Ось так. Все. От так тут перекривається. Тоді вентиляція не буде працювати. І, відповідно, їм не треба гріти вже решту цього вулика. Вони будуть тільки гріти цю частину, де знаходиться сім'я. Так, і ставимо таку фанеру. Тут у мене пороблені ось такі защіпки, аби закривати строчків. І зверху ще ставимо ось такий матрас. Все, готово. І вулик закриваємо. Так робимо з усіма нашими бджолородинами. Так, все повтепляли.
Наші бджолородини втоплили апіхатину. Ну і тепер залишаємо бджіл у спокої, нехай вони активуються, набирають тепла, матка почне сіяти і так як бджолородини віджиють. Ну а нам залишається чекати першого обліту і потрібно вже передивлятись гнізда і дивитись, в якому стані наші бджолородини. Ну все, чекаємо обліту. Ну, синоптики обіцяють на ці дні потепління, так що обліт, я думаю, буде скоро. Сніг дотане і обліт буде скоро. Такий у нас тут житель апіхатині. Так, що всі вентиляції я перекрив цими утеплювачами, тими матрасами, і повітря вже у апіхатину у нас не заходить. Так побуде, ну, десь, я думаю, цілий березень. Там уже в квітні подивлюся, як нічна температура буде вже 10-15 градусів, тоді я матраси заберу і повітря вже буде наповняти, аромати будуть наповняти нам вже саму апіхатину. І вже можна буде в апіхатині сидіти, відпочивати, бо вона на то була і розроблена. Так що, хто має апіхатину, обов'язково потрібно також перекрити вентиляцію, аби активувались бджолородини. Ну, а у квітні місяці можна буде вже утеплення забрати, і вентиляція у нас запрацює на повну. Так що буде наповняти нам апіхатину. Ну все, друзі. Так що дбайте про бджіл, любіть бджіл, і все буде окей. Так що всім добра та мирного неба.